Свято людей, які щодня творять українську культуру. В обласному театрі ляльок імені Марійки Підгірянки відбулися урочистості з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Подія зібрала представників культурних установ, мистецьких шкіл, театрів та творчих колективів області. На Прикарпатті нині працює понад 6 тисяч фахівців галузі культури.
Сьогодні в нашій області працівників культури налічується понад 6 тисяч. Звісно, що це досить багато, не враховуючи майстрів народної творчості. Також у нас дуже багато установ, понад 1400 створено в області. І значення культури є достатньо великим у мирний час. І в час війни я переконана, що це також культурний фронт дуже важливий, це також наша зброя проти ворога, це є наша ідентичність. І сьогодні дуже важливо об'єднуватися.
Працівники культури – це рушійна сила єднання суспільства, кажуть в ОВА. Саме завдяки їхній роботі зберігаються традиції, формується культурна спадщина та підтримується національна ідентичність.
Культура складає ті всі стержні, особливо для малих людей, які ми виховуємо, які потім будуть розбудовувати нашу по-справжньому вільну демократичну державу. І тому питання культури, особливо питання, які стосуються те, як я представляю музичне мистецтво, вони є надзвичайно копіткими, затратними, і це питання є дуже широке. Ясно, що в такий день воно не буде обговорюватися, але про це йдуть окремі професійні наради управлінні культури з окремими фахівцями, і ми це питання обговоримо.
А от працівники театру ляльок прозвітували про свою діяльність. Зокрема, представили результати творчих проєктів та оновлений репертуар. Серед них як традиційні постановки для дітей, так і нові вистави, орієнтовані на дорослу публіку.
Сьогодні ми слухаємо звіт про роботу лялькового театру. Це аналізуємо всі показники, які є протягом 24-го перше півріччя 2025 року. Дивимося, аналізуємо, що потрібно покращити, що підтягнути, щоб завжди театр розвивався і радував як і маленьких глядачів, так і дорослих, бо також у нас є і дорослі вистави.
Під час урочистостей відзначили майже 60 працівників, які зробили вагомий внесок у розвиток культурного життя регіону. Двоє з них отримали державні нагороди. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на вежі.